Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні дуже гарний день, сонечко. Це щось заховалося, а так прям дуже жарко. Хожу ось, роздивляюсь. Тюльпанчики мої вже відцвітають. Ще день-два і буду їх обрізати. Зараз будемо йти на город. Треба посадити кабаки, кабачки і кукурузу. І все. Можна сказати, що город ми вже посадили. Ну, залишилось розсада, перець, баклажани і помідорчики. І все. І потім почнеться сезон, коли треба буде сапати, сапати і сапати. Ось свинки. Травички їм трохи нарвали, вони пасли стільки, що чоловік випускав і там мив машину, і там калюжа залишилась. Боже, так вони як почали там купатися. Я вийшла з хати, а вони в болотяки починають між собою битися чогось. Треба буде швиденько той сарай робити, який ми запланували, та переселяти. Пузо чухає. Є у нас тут <laughs> чесальщик. Оце залазить і чухає її пузо. А вони лягають, люблять, коли їм чухають. Вони сьогодні грязні, Женьок.
Угу.
Болотяка. Вони люблять валятися в болоті. Купаються так. Чухай її, бо зараз встане.
Дама наша.
Ну, та дама наша. Зараз треба водички їм налити, він хоче. Так, піду, значить, водички наберу. Ти прибалділа? В тебе всі умови. І масаж тобі роблять, і травичку ти їси, да? Хорошка. В болоті. Треба тебе помити.
Да.
Так, наготувала я свої кабаки, які я намочила. І йду зараз садити. Ось проросло, не все. Тут два види. Одні якісь такі більш біленькі. І ось хочу посадити це кабаки такі голонасінні. Також проросли. Зараз піду садити.
Поки йшла на город, дивлюсь на полуницю, а тут щось біліє. І дивіться вже, яка краса. Полуничка вже починає цвісти. Це така длинненька, я забуваю, як її. Альба чи Азія. Якась із цих двох така пухкіша, а одна длинненька. То це у нас та, що длинненька. Так що скоро розпочнеться сезон полуниці. Полуницю люблю і насадила її, але збирати це буде трошки важкувато. Так, от такий шматок кабаком я засадила. Нам вистачить, ми ж не здаємо там насіння чи ще щось. Нам для нутрій і свинок. Більше немає де його садити, бо ще кукурузу треба. То отак от. Ось вчора я натеребила кукурузки. Тут два види: кормова і одна солодка. Це солодку я ще не садила, а з кормової вже там маленьку половинку сьогодні засадила. Йдемо з чоловіком на город садити кукурузу. Ось цю половинку я там з краю сама засадила декілька рядочків, а це нам з цієї сторони тепер залишилось там посадити невеликий шматочок в цьому році, але посадимо, бо кукурузиня те нема куди дівати. Кудись його дінемо, а на наступний рік уже більше посадимо. Подивимось. Ось такий шматок нам треба засадити кукурузою. Я садила ось тут під сапу, мені так легше. А чоловік зараз буде садити під лопату. Не знаю, чого так. Ми ніколи так вдома, як я жила з батьками, не садили. Ми під сівалку садили або під сапу. А в нього так, під лопату. Він так каже, що йому легше. Ну, якщо йому так легше, то нехай копає. Мені так тяжко.
Так. Ось уже ми ямки копаємо. Ну, так, як картоплю виходить у нас. Ну, так, моєму чоловіку легше, так ми садимо. Я ж слухляна жінка. Роблю все, як скажуть. І ось кукурузка. На посадку я беру кукурузку, як тереблю з середини качанчика. Так мене навчили, не знаю, чого так, але так робимо. Кукурузу вже садимо, так як терен вже цвіте, можна вже все садити. Так також нас навчили, і ми так робимо. Все, ми справились, засадили ось такий шматок кукурузою. Ось такі у нас рядочки вийшли. І можна сказати, що город вже посадили. Залишилась розсада і все. Можна тепер чекати врожаю. Дивіться, наші свинки зібрали всі разом. А ну, куди ти дівся? О, пасуться. Кабан і його маленький гарем, <laughs> але кабан ще повинен підрости. А ну, тихо, тихо, ти що? Не можна битися? То твій майбутній чоловік. Не ображай його. Ну, ти випустив, а мені дивиться, йди давай паси, або заганяй його. Вони його обіжають. Кавунчик. Каже, я виросту, я зроблю вам. Ти йдеш до мене? Йди, йди сюди. Ага, каже, до побачення. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі під відео. Не соромтеся. Дуже цікаво з вами поспілкуватись. Всього вам найкращого. До побачення, друзі!